Якщо вже ранок, ти збудився чи збудилася, і ти не маєш сили, в тебе немає енергії, або щось болить, почуваєш себе вже втомленим, відкривши очі. Що з тобою відбувається? Скоріше всього, ти перебуваєш в такому депресії. Так, одним словом можна охарактеризувати. Тобто ти в закритому якомусь такому кутику, звідки ти не бачиш виходу. Ну, кутик — це і кутик, тобто вихід є. Але ти не розумієш, що тобі і як робити. Чому ти там опинився чи опинилася? Скоріше всього, сам себе ти і загнав у цей кут. Нам всім дається можливість жити добре, жити в любові, в радості. Але цю можливість ми не завжди беремо і ми не завжди використовуємо. А навпаки, або навіть та можливість дається, і потрібно все рівно якось докласти трішки зусиль, щоб втілити оцю можливість в реальність. А отак на блюдечку нічого немає. Таку можливість упускається більшою кількістю людей. І людина вимагає: я хочу того, я хочу того, в мене того нема, немає здоров'я, немає фінансів, немає такого якогось щасливого випадку в житті. І людина поступово сама себе заганяє в негатив, той самий кутик депресивний. Відповідно, кутик — це є отак от стичка двох стін, звідки немає виходу. Але обернувшись назад, подивившись, а яким чином я туди пішов, вихід буде в протилежну сторону. Вернутися в ту ситуацію, де тобі була дана можливість жити по-іншому, і зрозуміти, а ти не був або не була вдячна простору, світу, Богу за те, що тобі таку можливість дали. Ти сама не використала цієї можливості або не використав. І поступово-поступово сама себе загнала в таку безвихідь. Поступово починай дякувати. Потрібно дякувати за все. Здається, нема за що. Все погано. То не так. Живий, бачиш, чуєш, ходиш.
Це вже є дуже велике. Живеш. Дякувати завжди є за що. Навіть дихаєш. Поступово отаку практику подяки та самому Богу вводити в своє життя. А людина наповнюється сама цією позитивною енергією, а світ починає по-іншому цю людину зчитувати. А людина, негатив, він ще залишається, десь там трошки він залишається, але він поступово стає меншим, меншим, меншим. Він не має простору для дії. Коли людина перестає жалітися, коли людина перестає від когось чи від простору чогось вимагати, від уряду, від всіх, від кого хоч, а просто дякує за те, що має, саме оточення, сам Бог зчитує ту людину по-іншому і дає можливість іншу проявитися в благості, в любові. Тому що Бог – це і є любов. В благості, в любові, в оточення, в життя. І ця людина, якщо візьме таку можливість, поступово, поступово, дякуючи Богу за те, що от йому дається, життя міняється цієї людини. Життя переходить в життя в любові, в вдячності. І вона отримує нові і нові можливості жити в радості, в щасті і в тій самій любові. Але не усвідомивши, не зрозумівши, будеш продовжувати перебувати в такому глухому куті.